Будемо наносити декоративну штукатурку, яка фірми Feidal Antique Decor Maxi, типу Марморіно. Вона підкрашена в такий світло-світло-біжевий колір. Кусок маю гіпсокартону для того, щоб попробувати. Значить, спочатку загрунтувалося кварцовим ґрунтом від фірми Feidal. Кварц міленький такий, мілка фракція. Після цього, зараз покажу на стіні, щоб краще було видно, нанесена базова, базовий шар декоративної нашої штукатурки. Фактично весь цей коридор нанесений. Це все сохне і завтра буде наноситися другий слой. Тут так само, якщо добре подивитися, то видно нанесений перший слой, він вже засох. вісім годин пройшло, може навіть трошки більше. Інструкції ми читаємо, вісім годин підсихає. І тоді наносимо другий слой. Береться кельня, макаємо. І ми бачимо, тут же нанесено такими різнонаправленими рухами. Додаємо другий слой, десь можемо, так як тут видно, ми бачимо, я вмочив більше, додали декоративної штукатурки, ось тут, тут більше, тут. От, все, нанесли цю поверхню, далі чекаємо, воно трошки присохне. В залежності від того, скільки в нас води, можливо, розбавляти можна його водою, можливо, ми розбавляли, то треба довше чекати. Хоча другий слой я не, ну, не раджу <coughs> розбавляти водою, але є випадки, коли треба, якщо не свіжа штукатурка, додати води, добре розмішати. Ось, і бачимо, воно застигне, починає хапати, і ми його починаємо глянцювати. Також різно в ту, в ту сторону, в ту. І ми будемо мати таку поверхню, яка нагадує карту світу. Пізніше буде нанесений ще лак, панельний лак, щоб додати такої глянцевості.
Пробуємо перший раз, перший шар трошки попідтираємо. <coughs> Побачимо, як воно у нас буде виглядати. Тут можна, хто вже як собі хоче, можна, в принципі, другий шар нанес, наносити і трошечки іншою е, структурою, мається на увазі колір можна підібрати інший. Десь, якщо щось нам не подобається, ми можемо спокійно собі додати. Воно досить довго, повільно сохне. Тут не так, як в інших декоративках, наприклад, типу лава, де взагалі мало часу, нема практично вже, якщо почали ми працювати, то нема часу роздумувати. Ми мусимо працювати, працювати як мінімум від угла до угла, невеличкими такими кусками займати, йти до угла. Тут ми маємо спокійно, можемо працювати, маємо багато часу. От, і бачимо, така в нас структура виходить. Пізніше, коли воно почне підсихати, набагато <coughs> більше підсохне, <coughs> то, звичайно, <coughs> воно буде ще глянцюватися, правиться, заглянцується. Але якщо так от придивитися, то досить гарний така однорідна виходить структура. Якщо все в один колір, так як і базовий шар, так і вже декоративний, то воно таке ненав'язчиве виходить. Бо коли ми змінюємо кольора, база буде одним кольором, кольором е, затонована, сама декоративка буде іншим кольором, то е, трохи буде нав'язчиво надоїдати. Коли в нас все в один фон, і тим більше колір такий спокійний, приглушений, то е, показує практика, що проходять багато років даже, до десяти років проходить людей, і воно не надоїдає. Не надоїдає. Ось такий гарний рисунок получається, коли воно все засохне, ще раз нагадаю, вскривається лаком і получається досить міцна, гарна така поверхня. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.